У глибині безтурботного лісу, де сонячне проміння пробивається крізь густі крони дерев, знаходиться чудова галявина. Тут панує умиротворююча тиша, що порушується лише співом птахів і легким шелестом листя. Сідаючи на м'яку траву, ви відчуваєте, як ваше тіло розслабляється, напруга поступово залишає м'язи. Глибоко вдихаючи свіже повітря, ви дозволяєте своєму розуму поринути у медитативний стан. Ваші думки стають спокійними та ясними, наче гладка поверхня гірського озера. Уявіть, як з кожним видихом ви позбавляєтеся вантажу повсякденних турбот і хвилювань. Відчуйте, як енергія розливається по всьому вашому тілу, даруючи відчуття глибокого внутрішнього спокою. Дозвольте цьому відчуттю наповнити кожну клітинку вашого тіла. Тепер уявіть, як із глибини вашої свідомості починає з'являтися світлий образ. Він стає все чіткішим і яскравішим, поки перед вами не виникає дивовижна істота, ваш особистий провідник цього чарівного світу.
Подивіться на нього уважно, позначте всі деталі, який він, що випромінює, як він взаємодіє із навколишнім середовищем. Дозвольте цьому образу відкрити вам свої таємниці, поділитися мудрістю, що він зберігає. Прислухайтесь до його голосу, тих знань, які він бажає вам передати. Дозвольте собі розчинитись у його енергії, вбираючи кожне його слово, кожен рух. Відчуйте, як ця сила наповнює вас, вселяє у вас впевненість та спокій. Коли ви будете готові повернутися, подумки подякуйте своєму провіднику і дозвольте образу розчинитися. Зробіть кілька глибоких вдихів і повільно розплющте очі, несучи з собою відчуття гармонії та внутрішньої рівноваги. Ця подорож дозволила вам здобути душевний спокій та натхнення. Тепер ви можете з новими силами продовжити свій життєвий шлях, несучи собі частинку цієї умиротворюючої енергії.